Ну, відверто кажучи, мені книжка ця не дуже подобається. Я скоріше, я так читав і якось кожним разом, чим далі, тим більше був критично налаштований до неї, тому що в нього така теза, що от Полтава – це центральна подія цієї північної війни, 1709 рік, що після Полтави фактично все було вирішено, що шведи, коли програли під Полтавою, що це гаплик, війна програна. Це якийсь в нього такий протестантський підхід до історії, що тільки могло бути от тільки так. Він би дуже добре вписався в мейнстрим українських істориків, які теж переконані, що все має бути тільки так, і більше ніяк, і тільки по-іншому бути не могло. Полтава – це ключова, от вирішальна битва. Тому що це, м'яко кажучи, неправда. По-перше, під Полтавою все могло бути зовсім по-іншому, тому що якби Карл XII, по-перше, не піймав зірку і не вважав, що він, як Олександр Македонський, повинен йти і всіх завойовувати в рішучому наступі, і йому треба терміново йти через Смоленськ на Москву, а потім треба терміново розвернутися і йти на Україну, а потім треба терміново взяти Полтаву і там дати генеральну битву, а послухав своїх генералів і відступив, зібрав сили і дав генеральну битву в іншому місці, то воно могло бути і по-іншому. Якби Карл XII не впирався рогом, що він буде воювати, ну, так як пише Петер Енглунд, що у нього була місія, він бачив, він так от ішов, що він буде воювати, він буде дасть генеральну битву під Полтавою, а після Полтави він буде воювати ще 12 років. То воно можна було розіграти все трошки по-іншому. Можна було якось... Принаймні Петру І було б набагато складніше виграти цю північну війну, ніж це у нього вийшло.